Топ десять самих незвичайних фактів про телевізори, які ми дивимось кожен день. Про смарт-телевізори, чи звичайні, чи будь-які. Коротше, такий собі формат тепер на каналі technozon Україна. Якщо він буде цікавий, пишіть у коментарях. І ще одне, приєднуйтесь і пишіть свої факти, які я, наприклад, не назвав сьогодні у відео. А перед цим підписуйтесь та натискайте дзвоник. І не забуваємо про акцію для жителів України, яка є у нас на каналі. У опису під цим відео є посилання. Тож, поїхали. І ви бачите на екрані якийсь незвичний девайс Zenit. І так, це перший дистанційний пульт керування телевізором. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, давайте його трохи наближу, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році компанія Zenit випустила, випустила пульт під назвою Flashmatic, який керував телевізором за допомогою звукових е, щелчків. Так, звукові щелчки ви натискаєте, він щолк, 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 і десь там у телевізорі стояв прийом, прийомник, який е, робив е, все, всю іншу механічну справу. Але були деякі незручності, коли гавкала собака, чи там закривали холодильник, чи щось ще, то він спрацьовував також. Ну, як ми бачимо, тут усього чотири кнопки було, канал вищий, канал нижчий, можна було вимкнути звук і керувати гучністю туди-сюди. Тобто такий собі для кольорових Т В був пульт. Це дуже цікавий факт. А от наступний факт зв'язаний зі скандалами. Бо якщо у вас смарт-телевізор і він оснащений мікрофоном, як ви там усі хочете, щоб працював голосовий пошук, чи там камеру присобачити. В мене, до речі, телевізор зараз є Sony з камерою, як, як ви бачите. І ви так усі там хочете, але слухайте, ну це був дійсно великий скандал, і Vizio, компанія, яка випускає телевізор, заплатила два і два мільйони за те, що вони просто-напросто записували і розмови, і відео. А тепер уявіть таке, сіли ви перед телевізором, увімкнули якесь полуничне відео, а вас пишуть. А-ха! Ех, я вам подивлюсь полуничне відео, хоча це життя. Слухайте, але давайте так, серйозно, якщо ваш телевізор оснащений якимсь голосовим пошуком чи мікрофоном, чи, наприклад, камерою, то, вибачте, ніхто не знає, як і коли хто може записувати. Скандал був, декому прикрутили трохи повітря, щоб вони не дихали так повільно з цими записами, але ми не знаємо, що там насправді коїться у мозгах цих телевізорів і що там компанії заложили. Але цей факт є. Записувати можливо, чи записують, чи ні, ми не знаємо, але факт був. А третій в нас ось такий цікавий факт – це так званий механічний телевізор.
І називався він Байрд телевізор, який було випущено у двадцятих роках прошлого сторіччя. Саме Джоном Лоугі Бердом, який жив, от бачите, тут навіть у статті є, він жив з вісімдесят восьмого року дев'ятнадцятого сторіччя по сорок шостий рік двадцятого сторіччя. І це була перша реальна робоча система е, мережевого теле-, телебачення. От це було просто прикольно. У основі була механічна е, розвертка, яка за допомогою цього механічного диску, який обертався з такими отворами маленькими, які були по спіралі, і при обертах диск сканував зображення у первинному джерелі. Робив він це построково і пропускаючи світ через оці отвори. А на прийомнику саме такий диск просто-напросто синхронно отак обертався, і на маленькому екрані була проекція картинки. Звучить дико, але це був перший спосіб показати живе якесь рухоме зображення у домашніх умовах, саме у домашніх умовах. А роздільна здатність була від тридцяти до шістдесяти строк. Ну, для порівняння, ми ж з вами маємо зараз мінімально тисяча вісімдесят пі, а є дві тисячі сто шістдесят пі, це строки, роз-, розгортки. А, а там було тридцять чи шістдесят, і віконечко зображення було три на п'ять сантиметрів. Ну, ось отаке приблизно, уявіть собі. Ну, три на п'ять, воно було навіть отаке, тік-ток, ми бачимо, так, з вами формат. Дуже крохотне віконечко, і працював він у парі з двома радіоприймачами. Перший передавав сигнал відеозображення, а другий передавав звичайний звук. Як вони їх синхронізували? Ну, таке ще було. І, до речі, розкадровка була дванадцять з половиною кадрів на секунду, і ви ж уявляєте, яке це було. Який там автофреймрейт був там, щось побачити і те добре. А наступний факт – це те, що перший, перший телевізор, це саме домашній, у тридцять дев'ятому році, ер ес а, який випустила, а, серійний, я маю на увазі, а, і він коштував як автомобіль. От ви бачите реальне зображення цього телевізору. Давайте зроблю менше зображення, щоб повністю він увійшов. О, ось таким чином. Ціна була близько шістсот баксів, і у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, щоб ви розуміли, це так е, коштував автомобіль Ford тих років. Нормальний, звичайний автомобіль Ford. При тому, що діагональ була усього п'ять дюймів. Уявіть собі, п'ятидюймовий ось такий екранчик. І, до речі, тут навіть є, як він працював, і його історія, і закину вам у опис під цим відео також це посилання, як це все виглядало. Але такий факт також цікавий, він також був.
А наступний факт – це те, що телевізори можуть помирати від павучків, тарганів та малих геконів. Але це на старих плазмених чи кінескопних телевізорах, бо на сучасних я не бачив такого. І навіть була ціла стаття так, про те, що там на старих телевізорах, якщо забирається щось, і там починається від е, якихось е, чорних точок на екрані до повного вигорання телевізора таке було. Бо раніше ці плати, вони були не покриті нічим, тобто самі дорожки е, ну, з олова, які робляться, проводники, вони були нічим не покриті, і е, дрібні комахи, дрібні істоти по типу геконів, як тут описано, вони могли визивати замикання. Замикання, і це приводило до вигорання телевізорів. А наступний факт про те, що є телевізори, які працюють на воді. Так, є ось такий Fox Screen. І щоб ви розуміли, це експериментальний водяний телевізор, де зображення проєцюється прямо на водяну, на водяний пар, на водяну завісу із пару. Воно, картинка виглядає об'ємною, вона виглядає, як наче вона у воздухі висить, але я не розумію, як це можна застосувати у звичайному житті, бо, ну, чесно кажучи, ну, олед телевізор буде показувати набагато ліпше. Ну і що, що вона об'ємна, ну і що, що вона там десь парить у водяному пару. Я думаю, що це буде використовуватися згодом як демонстраційні якісь екрани у рекламних маркетингових яких цілях. У звичайному житті це використання неможливо. А далі в нас про Корею. Трохи у, ну, як ви знаєте, у Північній Кореї там же ж працюють тільки госканали самої Кореї, і більшість телевізорів вони модифіковані так, щоб ловити тільки державні канали. Але вийшло так, що ну, останнім часом корейські телевізори вони задовбалися робити це, і у дев'ятнадцятому році вони зробили стандартний державний ті ві-бокс. Якщо хтось впізнає цей ті ві-бокс, напишіть, будь ласка, з якого ті ві-бокса це зроблено. Дуже цікаво, чи є хтось із моїх підписників, хто зможе ідентифікувати його. Я знаю, що це за ті ві-бокс, але дуже цікаво. І вони його прошивають таким чином, що він приймає, він під'єднується до певних, певного інтернету їх корейського і працюють тільки певні канали державні, які там є. Інше нічого не працює. Тож теж цікавий, цікавий факт про, бачите, Manbang ай пі ті ві Box. Ну, є як є. А от перший кольоровий телевізор важив більше ста кілограмів. І саме цікаве, у нього навіть модель сходиться по назві ар сі ей сі ті сто. Так, він важив понад сто кілограмів, більше ста кілограмів.
при діагоналі усього п'ятнадцять дюймів. Доставити його додому було важче, ніж звичайний шкаф. Давайте, ось так він показував, і дійсно він, бачите, його два робочих, вони його на, на палетах, на дерев, на деревинних просто переміщують, і ми бачимо процес налаштування. До речі, тут є картинка, яку я використовую дуже часто для калібрування проєкторів і для, скажімо так, тестування саме цих проєкторів і телевізорів. Ну, ті, хто підписаний давно, вони знають. Дуже цікавий факт, дуже прикольно. А от е, факт про те, що телевізори бувають е, прозорі, ви, мабуть, чули. У двадцять четвертому році LG представила е, світові прозорий телевізор о лед, але я не уявляю, як це можна робити, скажімо так, як це, як це можна застосовувати у звичайному житті. Бо виглядає ефектно, красиво, він е, дійсно скляний, коли він вимкнений, він скляний, просто прозоре скло, коли ви вмикаєте, це звичайний кольоровий о лед телевізор. Але є одне но. А, якась кольорова стіна позаду, коли ти робиш прозоре зображення, і чи це буде чорна стіна, чи це буде якась біла стіна, тут вже залежить від того, як, як він використовується. Тобто він працює за принципом проектору. Поміщення, приміщення повинно бути повністю затемнене. І це є проблема для цього телевізора. При звичайному освіщенні, при якихось джерелах світла, хоча вони тут і показують, що тут позаду джерело світла, ні, це так не працює. Тестові моделі показали, що е, нормально його можна дивитись тільки у повністю затемненому приміщенні. Ну, цей факт також є. А останнє – це телевізори вигорають. І не тільки старі телевізори. У мене, наприклад, був телевізор е, там LG, дуже стара плазма, одна з перших, і вона дійсно вигорала. У мене навіть значок ес те бе був на самому телевізорі, і це <laughs> виглядає дуже прикольно, коли ти, коли ти вмикаєш, у тебе нічого не, але чорний значок ес те бе просто вигорає, просто вигорає. І сучасні телевізори о лед, до речі, дуже відомий ресурс Artins проводив тести е, цих телевізорів. І так, факт є факт. Вони закупали і LG, сам був LG фактично єдиний, хто виготовляє базові матриці о лед у світі. Всі інші докупають, покупають їх, купують їх у них. І коли вони взяли ці сім, шість чи сім, шість телевізорів LG сі сі, LG C серії, вони показали вигорання. І найбільш усього вигорають, коли ти дивишся футбол чи новини. А ще є такий аспект – це вигорання, коли ти граєш у іграшки зі статичним зображенням. Ну, наприклад, там Genshin Impact, де є якісь статичні види, наприклад, там Синє небо, зелений, зелена трава дуже, дуже далеко. Якщо там якісь статичні образи, то буде також вигорання, на жаль. Це десятий факт нашого топу. А якщо вам цікавий такий формат, пишіть в мене цих фактів просто дофіга. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.